Львів – місто історії, архітектури та емоції. Учні медіашколи Центру творчості дітей та юнацтва Галичини зібрались тут, біля ліцею номер 6, що розташований на вулиці Зеленій, 22, де будемо переглядати концерт Центру творчості дітей та юнацтва Галичини, а також шкіл Личаківського району, який присвячений Дню міста Львова. Львів святкує 767-му річницю.
Їхав козак за Дунай, сказав: дівчино, прощай, ти конику вороненький, неси гуляй. Постій, постій, козаче, твоя дівчина плаче, як ти ж мене покидаєш, тільки по Дунай.
Головним акцентом святкового концерту була подяка захисникам за те, що виборюють свободу для нашої держави.
Знаєте, ми знаємо, що свято організовано в честь Дня міста Лева, так? І чи було складно його взагалі організувати, та як це?
Дуже цікаво, що цьогоріч свято міста Лева відбувається в такому форматі, коли об'єднуються всі. Зокрема, Центр творчості дітей та юнацтва об'єднався спільно з школами Львова. Ми організовуємо велику ярмарку, велику кількість майстер-класів, величезний концерт. А заради чого? Заради перемоги. Адже маємо таку супермісію зібрати, задонатити на дрони для 125-ї бригади.
Скільки взагалі по часу ви готували це дійство?
Ви знаєте, насправді нам готувати нічого не потрібно, адже наші гуртки, наші колективи, вони займаються постійно. І коли є такий клич «Вау, робимо щось», то 2 хвилини, як кажуть, ми зібрали відразу, створили програму, зібрали все докупи. І, як ви бачите, сьогодні людно, це ще не початок свята.
Тут на гостей чекали численні виступи від вихованців танцювальних та вокальних колективів Центру творчості дітей та юнацтва Галичини, ярмарок зі смаколиками, різноманітні ігри та майстер-класи.
Питання, як вам взагалі атмосфера перед початком концерту та взагалі, в принципі, ярмарки?
Ну, я вам скажу, що такі заходи є надзвичайно класними, тому що вони об'єднують батьків, вчителів, дітей. Тобто, ну, я вважаю, що атмосфера надзвичайно позитивна, тому що всі працюють разом на загальну суспільно корисну працю, волонтерять і, ну, мають купу спілкування, веселощі. Вважаю, що атмосфера супер.
Чи не було тяжко взагалі організовувати це дійство?
Ну, ми організовували трошки втиснуті сроки, тобто в нас було досить мало часу на підготовку, тим не менш ми абсолютно готові і, ну, позитивно налаштовані.
Сьогодні, у цей непростий для нашої країни час, необхідно виховувати почуття патріотизму, любові до рідного краю, повагу до армії та воїнів-захисників.
Питати, як вам взагалі атмосфера перед концертом, ярмарки, в принципі, подобається?
Дуже подобається, дуже багато діток, задоволені, святкують. Прийшла з дітками так само приєднатися до святкування міста Лева.
А ваші дітки будуть виступати чи як?
Так, старша Олічка буде виступати.
А з якого гурту?
Школа номер 49.
Важливо, що Центр творчості дітей та юнацтва Галичини, ліцей Львова номер 6 та інші заклади освіти виручені кошти скерують для 125-ї бригади територіальної оборони. Пройдемо всі складнощі разом. Перемога за нами!